Взяв документи, пляшку води та пішов за кілька кілометрів до військової частини. Так згадує диспетчер Харківобленерго Дмитро Рудь 24 лютого 22 року. Ветеран розповів про участь у Слобожанському контрнаступі та про те, як зараз харківські енергетики ліквідовують наслідки ворожих атак.
Насипайте, хлопці, насипайте. Давай.
У перший день Великої війни пішки пішов до військової частини у передмісті Харкова, де колись проходив строкову службу, розповідає Дмитро Рудь. Касок та бронежилетів спочатку не видали. Наступного дня, отримавши зброю, готувались нищити російський десант на військовому аеродромі. Там, згадує Дмитро, потрапили під російський авіаудар. Далі окружна дорога, де ворог наступав.
А коли йшла колона, вже чути було, як ззаду по броні кулі билися, коли ми заходили колоною. Наші наводчики БТР-4Е вже відкривали вогонь з гармат. Тобто там хтось таки намагався по нам стріляти на той момент. До нас доєднався ще танк і бригади, і на відстані 500, можливо, 800 метрів від нас наш танк виїжджав, і вже були танкові дуелі на такій відстані від нас.
Бригада, в якій воював Дмитро, брала участь у Слобожанському контрнаступі на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Тоді, згадує чоловік, масштабу всієї операції не розуміли. Та найголовніше, нарешті наступали, а не оборонялись.
Зупинились на галявині біля невеличкого населеного пункту, і над нами просто пролетіла наша авіація, і десь кілометра 3 від нас впали ракети, які були запущені по супротивнику.
Бачиш, за посадкою йде.
Да, бачу. Бачу.
Окрім своєї військової спеціальності, колишній енергетик опанував керування розвідувальним безпілотником. Хотів, пояснює Дмитро, допомогти побратимам.
Я все одно був там за 3, 4, 5 кілометрів від безпосереднього нуля, якщо так можна виразитися. І я літав, коригував, шукав цілі, коригував артилерію.
Намагався і підтримувати зв'язок з колегами-енергетиками, які опинились в тимчасовій окупації.
Він писав мені, що вони в окупації знаходилися, І я казав: "Чекай, ми прийдемо, обов'язково прийдемо". І ми приїхали, постукали, він вийшов, але він мене не впізнав, тому що, ну, повне екіпування, ми не розслаблялися. Ну, от, коли я вже зняв каску, от, кажу: "А тепер пізнаєш?" І кажу: "Я ж тобі обіцяв, що ми прийдемо".
Вражали масштаби руйнувань, що залишили по собі окупанти, говорить ветеран. По деяких селах електричні мережі вщент зруйновані. Коли у 23-му році повернувся з фронту, через день вже працював у Харківобленерго.
Рудь, слухай.
Дмитро координує роботу ремонтних бригад ще з моменту виїзду. Безпекова ситуація в Харкові складна. Все, щоб найшвидше повернути електрику в домівки людей та убезпечити самих ремонтників.
Тому що постійне пошкодження енергообладнання, постійні пошкодження мереж, розбивали нам і підстанції, розподільчі пункти, тому доводиться більше працювати, більше відновлювати, ну, набагато більше і в нічний, як і нічний час, так і ранковий. В будь-який час може прилетіти і щось десь буде негаразд, будуть проблеми з енергопостачанням.
Відбити ворожу навалу на початку Великої війни, вважає Дмитро, добровольцям допомогло шалене бажання захистити рідних та свою країну. Згадує, як поряд з ним воював чоловік, який трохи кульгав, виявилось, у побратима протез. Як і 3 роки тому, Дмитро почувається на своєму місці. Зараз ветеран дбає про енергетичну безпеку рідного міста. Юлія Губська, телеканал «Прямий».